Я продовжую похід на почекунів, і у нас наближається екватор. <laughs> У мене наближається екватор, п'ята книжка. Ви обрали мені «Лийтеся сльози, сказав полісмен» Філіпа Діка. Що я від неї очікую? Традиційно, да, на початку розказую, що, що взагалі я про неї знаю. Я про неї нічого практично не знаю, знов-таки, да, тут все просто. Читав я Діка вже доволі багацько, і в основному в комубуці, це знов-таки комубук, і я очікую якості хорошої від самої книжки, від перекладу, само собою. Це якби дефолтні такі налаштування. Від самої історії не знаю толком чого чекати, окрім того, що це, якщо, оскільки це Дік, то обов'язково знов-таки це буде якийсь психодел. Ну, Дік по-інакшому, мені здається, не пише в принципі, або принаймні не зустрічалося, от все одно це його така основна фішка. Тому щось, якась психоделічна історія про гру з реальністю і от щось такого типу. Ну, типу, можна назвати це science fiction, але мені, чесно кажучи, завжди Діка важкувато відносити до science fiction, тому що він якось більше до психодел fiction, ну, такого, я не знаю, коротше, як це правильно сказати. Можливо, психоделічний science fiction це підійде такий от термін. Ось, тож, що очікувати від неї, не знаю. Якісної історії про психоделічну якусь ситуацію, про зміну реальностей і чергові якісь такі, скажімо так, ситуації, які це викликає в житті головного героя. Оце і все фактично, а далі будемо бачити, як воно піде і що воно собою являтиме. Тож, з такими очікуваннями починаю, а там побачимо. Поїхали. Філіп Кіндред Дік, «Лийтеся сльози, сказав полісмен». Книжка тисяча дев'ятсот сімдесятого року, у нас видано комубуком в дві тисячі дев'ятнадцятому, якщо це, так, дві тисячі дев'ятнадцятий, це, напевно, перше видання. Ось, я не робив вставку всередині, а, вірніше, вражень всередині, тому що книжка невелика, там біля трьохсот шістдесяти, ні, навіть менше, триста, біля трьохсот тридцяти сторінок, коротше, дуже невеличка, тож я її проковтнув дуже швидко, тому тільки початкові і кінцеві враження. Що можу сказати, це дуже характерний Філіп Дік. З його класичною цією тематикою розмитої, розмазаної реальності, з якою людина намагається якось знайти вихід і якусь знайти опору під ногами, але вона постійно вислизає. Тематика наркотиків якихось, які теж впливають на сприйняття, а часом на реальність. І в цьому сенсі вона мені дуже перегукувалася з тим же Затьмаренням і з Убіком. Убік був дописаний до неї, чотири роки до, а Затьмарення, здається, три роки після неї. Ось. І дуже-дуже схоже, дуже-дуже багато чого перегукується. В цьому сенсі вона була трошечки, можливо, передбачувана концептуально, тому що, так, якщо ви читали Убіку Затьмарення, то тут вона подекуди подібна, багато чого спільного. Ось, все одно по цьому читалось класно, бо Дік, в принципі, пише прикольно, мені подобається як. От, читалась вона класно і, не дивлячись на те, що на початку трошки повільно розгорталась, це, до речі, характерна дуже риса, як для мого читання Філіпа Діка загалом. І це було так само з Убіком. На початку трошки повільно розгортається, а потім різко, коли от, е, починає зав'язуватися сюжет і якась інтрига, дуже починає різко вона проскакувати, і вже друга частина практично проковтується книги. І так само тут я зачитав за один день більше половини цієї книжки, я прочитав в кінці за один день. Ось, тож, е, дуже затягує, не дивлячись на те, що знов-таки це такий доволі характерний Дік.
Я думаю, що всім, кому подобається така от, як сказати, фантастика альтернативних реальностей, можна сказати, психоделічна фантастика, і поціновувачам Діка вона, звісно, має зайти, тому що це от така красива, цікава історія, якраз в такому ключі, який ми люб... за який ми любимо самого Філіпа Діка. Ось така от історія. Якось у мене потрошку починає формуватися, чесно кажучи, невеличка вже оскоміна від Діка, в тому сенсі, що коли вже його трошки почитав, видно, що ця тема, вона просто погортається і погортається і погортається, подається якісно, але все-таки під, трошки під неї, від неї починаєш підтомлюватися з часом, тому що знов-таки от і Убік, і Затьмарення, і Лийтеся сльози, сказав полісмен, вони доволі про одне і те саме, просто по-різному подані. І Убік, до речі, залишається моїм number one, one love в цьому ключі, тому що Убік був, напевно, найбільш динамічним. Я пам'ятаю, як я дочитував її просто в ліжку зранку, просто забивши на сніданок, <laughs> лежав, дочитував. Це було класно. Це теж класно дочитувалось, теж все суперово з самою книгою. От, і, власне, з Філіпом Діком теж. Не, не, цей, не розчарував ні Дік, ні Комобук, тож книжка кльова, і якщо любите таке, можу тільки порадити. Ось такі от справи. Коротенький відгук, тому що тут сильно багато не розкажеш. До речі, про сюжет взагалі нічого не сказав. Сюжет такий, а, якщо коротко і без спойлерів, а, Джейсон, так, Джейсон Тавернер. Джейсон Тавернер, ось, відомий муз- музикант і поспівак, і зірка телебачення, в певний момент просто, скажімо так, прокидається ніким. Людиною, яка просто втратила свою ідентичність, немає ні документів, ніхто не пам'ятає, немає ніяких згадок про нього. І от він намагається знайти вихід з цієї ситуації, розібратися, що трапилось, і, власне, якось там вилює з цього всього. От, це якщо без спойлерів. Але, як бачите, типу, сильно багато не розкажеш, тому що тут знов-таки твісти самі по собі важливі, тож спойлерити не варто. Отака от книга, радий, що почитав. Це друга, да, друга книжка поспіль, яку мені Марічка дала почитати, що теж дяка Марічці. От, я буду рухатися далі, далі, ви вже обрали Дюну, нарешті, нарешті Дюна, <laughs> от, і це вже буде в наступному відео, розкажу. Тож, дякую, що залишаєтесь каналом, дякую, що допомагаєте мені обрати книжки. Не забувайте донатити на ЗСУ, тому що все це я роблю в рамках теж нашого марафончику «Читаю для ЗСУ». Ви можете знайти багато інфи про це в нашій групі в Фейсбуці буктюб українською. Там ми проводимо і розіграші різні, лотереї. От буквально нещодавно проводилась там, де можна було різні речі розіграти. Тож ми чим можемо намагаємося допомагати. Ось і збираємо гроші, які потім згодом, скажімо так, перенаправляємо фонду Валькірія, яка вже відповідно займається конкретно якимись конкретними речами, та куди їх направити. Ось такі от справи. Дякую, що залишаєтесь знов таки, і будемо працювати далі. Далі Дюна, і побачимось вже там.
がろくてんさんパーセント削減できるとした数字についてが初めて示されました。それ。